Священники Православної церкви України провели першу службу в колишньому храмі Української православної церкви Московського патріархату.
Ми українці і має бути українське.
Не чекають на допомогу держави. Волонтери Франківського опору планують спорудити реабілітаційний центр для ветеранів.
Це для того, щоб відновити якусь кількість людей, які не змогли прожити втрати.
На Прикарпатті хірурги з США та Канади проведуть 37 пластичних операцій для військових та цивільних, які постраждали від війни.
Це операції, які тривають від 5 до 7-80 годин, де задіяні 5-6 видів хірургії.
Близько 15-ї години парафіяни почали сходитися на службу до церкви Різдва Христового, що на вулиці Довженка. Відсьогодні богослужіння у храмі проводить Православна церква України, а не представники Московського патріархату. Прийшла на службу й франківка Любов Копцева.
Я ходила з чоловіком до цієї церкви раніше ще, а потім ми як вже прийшли більше москалі, ну, як то говориться, ми перестали ходити. Ну і я хвора трохи. А чоловік ходив то в Голубу, то тут є ще церква коло торби. От.
Задоволені, що вже буде Православна церква України?
Так, воно і мало бути. Ми українці і має бути українське.
Зі слів настоятеля церкви Різдва Христового Михайла Кудли, до сьогоднішньої служби запрошували священнослужителів та прихожан Української православної церкви Московського патріархату. Проте вони відмовилися. Каже, перехід громади та церкви підпорядкування ПЦУ – це важливий крок.
Ну, я рахую, що у нас в Україні те все, що пов'язує нас з тим ворогом, який прийшов війною і кидає ракетами нашу Україну, не має бути ніяких зв'язків, ні громадських, ні духовних, ні культурних, тому що народ прийшов нас нищити. Дітей, жінок, всіх підряд, тисячі людей загинули.
О 15-й годині богослужіння розпочали. На нього зібралося близько трьох десятків вірян. Сварок чи сутичок під час богослужінь на території храму ми не спостерігали. Як повідомив голова парафіяльної ради храму Юрій Мушак, протягом дня до церкви приходили невідомі люди, які хотіли забрати із храму релігійні речі. Однак, за його словами, громада не дозволила це зробити. Голова парафіяльної ради говорить, що церковна громада готова до того, що представники Московського патріархату можуть подати до суду. Майно, яке зникло з церкви, парафіяни Православної церкви України описали, розповідає Юрій Мушак.
Є інформація, що буси працювали, постійно вивозили, вивозили, вивозили. Люди це наші бачили, сигналізували. Ну, Доказова база така, знаєте, як скажемо, умовна. Ну, щось хотілося б святині повернути, ну нема ні чаші, ні, ну нічого нема, ну розумієте, ні, навіть трансляції і то все вирвано, знищено, замки, ключі поховані, ну все треба починати, як кажуть, з нуля.
Нагадаю, 28 березня на території церкви Різдва Христового сталася сутичка між вірянами Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Останні прийшли до храму на службу, проте прихильники Московського патріархату не пустили їх у приміщення. На чоловіків, які намагалися зайти у храм, випустили сльозогінний газ. Протоієрей Івано-Франківської єпархії Православної церкви України Ігор Примак повідомив, що більшість священиків Української православної церкви, які прийшли до храму, не місцеві. Вони, каже, приїхали сюди, щоб влаштувати провокації. Зрештою, парафіянам Православної церкви України вдалося пройти до храму, а священники ПЦУ провели молитву за мир в Україні. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Гроші з обласного бюджету на соціально-психологічну реабілітацію ветеранів російсько-української війни для громадських організацій цьогоріч не виділятимуть. Натомість їх спрямують на фінансову допомогу пораненим воїнам, повідомила Суспільному заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
Одноголосно прийнято рішення про те, щоб це 1 мільйон гривень було передано на видаткову статтю, яка голосить про надання матеріальної допомоги на лікування хлопцям, які цього потребують. Відповідно, дану статтю по грантових проектах на 2023 рік не буде фінансування.
Соціально-психологічною реабілітацією ветеранів та їхніх сімей займатимуться волонтери. Сама ж обласна програма підтримки учасників бойових дій потребує вдосконалення, так каже голова постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників і ветеранів війни, професійна психотерапевтка Наталія Чаплинська.
Коли розроблена була програма ще в 2015 році, і в 2016 році були перші грантові переможці, які отримали фінансування для психологічної реабілітації, це був інший час, інші можливості. Ми брали тоді кількістю, як кажуть. Зараз ми вже виросли з цих штанців, і ми будемо брати якістю. І я тішуся, що і Міністерство ветеранів з розумінням до цих питань відноситься і дуже чітко ставить пріоритети і вимоги щодо фаховості самих психологів, психотерапевтів, які займаються психологічною реабілітацією ветеранів, військових, тому що вони мають бути направлені саме на подолання травми війни.
Подібний шлях пройшов благодійний фонд «Франківський опір», який проводить реабілітаційні тренінги і табори для військових та їхніх рідних з 2015 року на виїзних локаціях, розповідає його керівник Володимир Рожнов. За його словами, минулого місяця фонду через соцмережі вдалося зібрати гроші на дві земельні ділянки у селі Пороги Солотвинської територіальної громади для будівництва стаціонарного реабілітаційного центру.
У нас є команда повністю сформована, яка Ну, скажімо, у нас є програма, яку ми сформували ще в 2015 році, і ми мало її видозмінювали вже навіть дотепер. Ми будемо проводити два типи роботи. Одну – це будемо продовжувати восьмиденні заїзди по реабілітації, для того, щоб якомога більшу кількість людей охопити, і будемо проводити 21-денні і далі заходи. Це для того, щоб відновити якусь кількість людей, які не змогли прожити там, скажімо, свої втрати, якісь свої складності психологічні.
Ідея провести громадський збір виникла після кількарічних невдалих спроб отримати ділянку з державної чи комунальної власності, розповідає Володимир Рожнов.
Перший момент, який був для мене складним, скажімо, представники від влади пропонували нам декілька закинутих там будов, які можна було би відновити. От, на протязі півроку, то, що ми там пробували щось робити, нічого не відбулося. І я зрозумів, що мені прийдеться купу років тратити на те, щоб просто добитися тих розвалин, які потім треба буде піднімати.
Староста села Марія Фуфалько розповідає, що з села мобілізували близько 50 чоловіків, більшості з яких потрібна буде психологічна реабілітація.
У нас багато є військових поранених, яким потрібна буде допомога і медична, і психологічна. У нас місцевість хороша, що це буде їм допомагати як і в духовному, і в психічному налаштуванні, щоб вони... Нам треба, щоб наше суспільство було здорове і наші хлопці, які зараз воюють і нас захищають, щоб вони знали, що в них є підтримка.
На другій придбаній ділянці розташований будинок, що потребує ремонту. За словами Володимира Рожнова, там після реконструкції можна буде проводити зустрічі з військовими. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини Івано-Франківщина.
Військовослужбовець Андрій чекає у Івано-Франківській обласній клінічній лікарні на операцію, яку йому проводитимуть хірурги з США, Канади та України в рамках міжнародної місії Face the Future. Чоловік розповідає, періодично воював проти російських окупантів з 2014 року. У грудні минулоріч під Бахмутом отримав вогнепальне кульове поранення у щелепу.
У мене частина кістки мертва і є ще вражені тканини, де є інфекція, і вони будуть максимально чистити щелепу, щоб інфекція не розповсюджувалася далі. Щоб інша частина щелепи, яка ще жива, не знищилася. А потім вже на наступний раз будуть ставити якийсь імплант.
У межах міжнародної місії Face the Future до Івано-Франківська приїхали 8 лікарів та 4 медсестри, які працюють тут упродовж тижня. До 1 квітня разом з місцевими хірургами планують провести 37 реконструктивних операцій на голові та шиї для українських військових і цивільних, які постраждали від війни, розповідає отоларингологиня обласної лікарні, голова Української асоціації ендоскопічної хірургії голови та шиї Наталія Комашко.
Це операції, які тривають від 5 до 7-80 годин, де задіяні 5-6 видів хірургів, наприклад, це і пластичний, і лор, і окулопласт, і нейрохірург, і щелепно-лицевий хірург. І буває так, що одна бригада міняє другу. Такі операції нам не знайомі. Це у нас вже друга місія, ми вже звикаємо до них, ми вчимося з цими пацієнтами потім післяопераційний догляд проводити, він дуже важливий є.
Директор цієї місії, пластичний та реконструктивний хірург Х'юстонської лікарні Ентоні Брісет, каже, за час роботи у Івано-Франківській обласній лікарні зрозумів, наскільки сильний фізичний та психологічний біль відчувають зараз українці.
I've done surgical missions in several continents in many, many countries throughout the world.
Я брав участь у інших місіях на інших континентах по всьому світу, проте я не бачив ще таких пошкоджень, таких ран у людей, як я бачив цього тижня.
It requires a significant amount of support. We need to certainly recognize the team here in Ivano-Frankivsk with the leadership of our hospital leaders, as well as our surgeons as well.
Складність цих ран потребує багато планування. Також це потребує багато допомоги та підтримки. Нам потрібно визнати велику допомогу всіх хірургів та керівників цієї лікарні.
Сімом людям, яких оперують у межах цієї медичної місії, встановили імпланти. Їх виробники надали безкоштовно, каже Наталія Комашко. За її словами, забезпечила приїзд американських лікарів, а також закупила частину необхідного для операції обладнання благодійна організація «Разом for Ukraine». Наступного разу лікарі міжнародної медичної місії планують приїхати до Івано-Франківська в жовтні. Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вправа перша – штрафні кидки у баскетбольне кільце. Кожен учасник має хвилину для кидків. Це одна із вправ у змаганнях серед школярів Івано-Франківської громади «Надія нації». Відбулися вони сьогодні на базі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Зараз вправляються в кидку учні 11-го ліцею Олександр і Михайло. Хлопці розповідають, професійно баскетболом не займаються. Готувалися до змагань у ліцеї під час перерв. Інколи відпрошувалися з уроків.
Спорт, в якому можна поборотися, напевно, в якому є інтерес, щоб тренуватися самому, можна якось заспокоїти, коли в тебе якийсь стрес, вийти, просто покидати, пограти в баскетбол. По 5. 5 кожному. За хвилину, ну, ви знаєте, ми трошки, ну, трохи Скажімо, незадоволені, хотіли більше.
Нерви.
Думали, що по 8 мінімум закинемо.
Участь у змаганнях беруть 18 команд, у кожній 10 учасників. Двійко з них вибирають вправи, у яких змагатимуться з конкурентами. Таким чином, у коледжі хлопці та дівчата одночасно вправляються у баскетболі, волейболі, настільному тенісі, а на спортивних майданчиках, які на вулиці, забивають у ворота м'ячі. Чому змагання назвали «Надія нації», розповідає головний суддя Роман Москалик.
За останні роки певні події, які змінили життя наших майбутніх дітей, які будуть підіймати нашу державу після коронавірусу, після повномасштабного вторгнення. Це є наша надія, надія нації.
Дарина Кінаш із ліцею номер 19 виконує вправи з волейболу. Їй потрібно подати м'яча у конкретний квадрат, який показує суддя.
Я зазвичай займаюся спортом, я люблю спорт. Волейбол ходила дуже рідко, буквально місяць, напевне, це було дуже давно. А так просто люблю, бо в мене дуже багато друзів займаються спортом і разом з ними займаюся.
Тенісні подачі виконує учениця ліцею номер 16 Ольга Дацько.
У мене є просто хист для цього, і мене взяли на змагання. Я не можу сказати, що я дуже сильно граю, тому що це все дуже суб'єктивно. Це дуже класно відвідувати різні змагання, ти прокачуєш свої навички, отримуєш якісь яскраві цікаві емоції, знайомишся з новими людьми.
На удар по воротах з 20 метрів учаснику надається 10 спроб. Він повинен виконати його таким чином, щоб м'яч перетнув лінію воріт з повітря. Святослав Плетенчук із ліцею імені В'ячеслава Чорновола розповів, що більше 3 років грає у футбол.
Готувалися, трохи набивали, старалися, там, трошки пробивали, трохи готувалися. Тут досить хороших гравців прийшли позмагатися. Я думаю, що нормально показалися.
Наразі проводять перший етап змагань «Надія нації», розповідає директор Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Любомир Пасічняк. Фінальні змагання на обласному рівні відбудуться в червні.
Почали з Івано-Франківської територіальної громади, потім підемо по інших територіальних громадах, виграють сильніші звичайно команди, і всі переможці зональних змагань зустрінуться у нас в фіналі.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.